У громаді на сьогоднішній день перебуває 4200 внутрішньо переміщених внутрішньопереміщених Більше половини, десь 2-2,5 тисячі населення людей потребують житла. В рамках загально нашого національного проекту пліч опліч на сьогоднішній день реалізовується Вінницька міська рада надала субвенцію в розмірі 5 мільйонів гривень. І ми на сьогоднішній день ремонтуємо наш будинок готель для того, щоб ми мали можливість внутрішньопереміщені особи отримати тимчасово це житло. Десь 250 людей. Ми зможемо надати їм таке житло. Зараз відбуваються у нас на четвертому поверсі ремонтні роботи капітальні за кошти субвенції Вінницької міської ради. Весь готель нам вдасться. Я думаю, до кінця поточного року відновити і здати саме всі кімнати для внутрішньопереміщених осіб, які сьогодні опинились внаслідок окупації міста на Донецькому напрямку або Луганському. Ця підтримка, коли згуртовується і громада громаді допомагає, або регіон регіону, це дуже круто і дуже важливо для людей, тому що ми ж не за територію, ми за людей, які сьогодні знаходяться тут від мешкають, і це дає можливість людям жити, продовжувати жити, повертатись додому.